З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з такої мачозаяви Дональда Трампа, колишнього президента Сполучених Штатів і кандидата в президенти Сполучених Штатів. Так от, Трамп сказав, що розбомбив би Москву, коли вона вторглася в Україну, якби в той час був у овальному кабінеті. Пише про це Washington Post. Трампу зараз треба стати ще більшим яструбом, ніж він був, чи як трактувати цю заяву?
Ну, дивіться, у нас багато міфів навколо Трампа. Якщо згадати, наприклад, його президентство, він, наприклад, скасував ембарго на постачання зброї в нашу державу, яке було накладено кабінетом Обами Байдена. Постачали перші джавеліни ж при ньому зайшли, і коли було скупчення військ в Криму в 200 тисяч в 21-му році вони навчання робили, то тоді адміністрація Трампа надіслала в Україну два стратегічні бомбардувальника, які літали над територією України, над півднем, з офіційним формулюванням стримання Росії. Тому я не виключаю, що це може бути їх позиція в тому числі, і тому цілком можливо, що так воно є. Принаймні республіканці зараз нарощують тиск на адміністрацію Байдена. Ми зараз бачимо, от нещодавно були слухання в Конгресі, де представник республіканської партії запитував Блінкена, на якій підставі вони заборонили удари по території Росії американською зброєю, хоча Конгрес це не забороняв. Тому такі рухи, я думаю, це загальне, в тому числі настрої в республіканській партії, якби часто у нас, знаєте, міфи навколо існують цієї партії. І, ну, цілком можливо, що більш жорстка буде позиція його, якщо він виграє вибори.
Якщо він виграє вибори, добре, а отакі його заяви, ну і власне, ви вже там ледь не процитували спікера Майка Джонсона, який чітко сказав, що Україна, ну, мусить мати право завдавати ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації, бо це пряме право на самозахист. Отакі заяви від конкурентів, по суті, на виборах, вони можуть вплинути на адміністрацію Байдена, щоб той трошечки пояструбішав?
Ну, подивимось, тому що на цих самих, ну, принаймні, з відповіді Блінкена, який не почав говорити про ядерну ескалацію, все, що з цим пов'язано, слідує, що все ж таки є там прихильники, які схиляються до цього, але там знову звучить прізвище пана Саллівана, помічника Байдена, який, ну, таке є представником такого русофільського крила в адміністрації, і на нього начебто там все переводять всі стрілки в даному випадку. Ну, подивимося, як воно буде. Поки що я Не знаю, чи піде на це адміністрація Байдена, тому що у неї позиція скрізь не нагнітати скрізь, хоча це, враховуючи співпрацю вже Росії, Китаю і Ірану, ну, виглядає, м'яко кажучи, не дуже адекватно нинішній ситуації. Подивимось, може, щось зміниться.
Добре, давайте тоді до інших країн, які вирішують для себе ці питання. Еммануель Макрон чітко висловився, що ми повинні дозволити їм нейтралізувати військові об'єкти, з яких запускають ракети, військові об'єкти, з яких нападають на Україну. Інакше як пояснити українцям, що вони мають захищатися без можливості атакувати ті місця, звідки запускають ці ракети. І це він сказав на зустрічі з канцлером Олафом Шольцом, у якого діаметрально протилежна позиція. Більше того, німецьке видання «Більд» написало, що коли вперше був використаний в Україні блукаючий «Петріот» і над Білгородською областю збили 3 гелікоптера і 2 літаки, які, власне, готували атаку по території України, то тоді до Києва дзвонили розлючені представники от саме Німеччини і Сполучених Штатів і намагалися сказати «а-та-та». От зараз ця позиція, вона потроху так розм'якає, можемо сказати. Чехія, Фінляндія, Швеція, ну, Балтійські країни, вони ніяк не, ну, вони не передавали, принаймні, нам нічого такого далекобійного. А от Велика Британія і Франція – це, принаймні, Storm Shadow і Скальп. Це зараз просто пропрацьовується, ну, я не знаю, якась суспільна думка, промацуються настрої в різних адміністраціях світу, чи формується коаліція для впливу на адміністрацію Байдена. Як би ви це оцінили?
Ну, добре, що це вже відкрито починають говорити. Ключовим тут є, звичайно, підтримка таких країн із Східної Європи дуже корисна, але ми повинні розуміти, ключовими є країни, які є виробниками зброї. Це, якщо говорити про країни, які є ключовими в даному випадку, це, звичайно, Франція, Британія, Швеція та Сполучені Штати Америки. І, ну, тут питання, знаєте, теж, ну, збили вертольоти, так і що, ядерна війна почалася? <laughs> Ну, або, знаєте, ми бачимо, що от ГУР, наприклад, виносить зараз ядерні об'єкти на території Росії. Це що, почалася ядерна ескалація чи не почалася ядерна ескалація? Тому це показує, що Росія є блефом, або те, що СБУшники зараз виносять цю нафтогазову інфраструктуру на територію Росії. Що, почалася ядерна війна чи якась ескалація? Ні, не почалася, навпаки, за різними оцінками, якраз восени ми будемо бачити проблеми в російській енергетиці, тому що збільшаться витрати їхні і логістичні, і взагалі тому, що Росія є північною країною, і тому вони так поспішають з різними перемир'ями, миром і все, що з цим пов'язано. Тому, звичайно, що вочевидь, що принаймні ми бачимо заяви цих країн, їхню позицію. Якщо відкрити карту, то, звичайно, ці країни, які знаходяться поряд з Росією, в першу чергу, які розуміють, що таке Росія, І є підозри, що все ж таки Путін готує зараз атаку якусь гібридну на одну з країн НАТО. Я з цим пов'язую в першу чергу його такі раптові візити до Білорусі, тому в інтересах Китаю в тому числі. І тому, звичайно, що ці країни розуміють, що, м'яко кажучи, ситуація вже не відповідає тим установкам, які були з самого початку і хоча б там півроку тому.
Угу. Добре, давайте тепер про саміт миру, який готується. До нього лишається щось тут типу 17 днів. І, відповідно, була заява президента Зеленського, що Путін аплодуватиме стоячи, якщо Джо Байден не приїде на саміт миру. І це, типу, дуже і дуже важливо було би. Я вважаю, що Байден потрібен саміту миру та іншим державам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів. Не присутність його, ну, цьому аплодуватиме Путін, причому стоячи. Це сказав президент України Зеленський під час прес-конференції у Брюсселі. А чи справді настільки це символічно і там суперважливо, чи можемо ми розглядати історію, коли, ну, наприклад, Джозеф Байден звернеться по відеозв'язку до учасників і учасниць цього саміту і там викладе позицію Сполучених Штатів, а якась там делегація, умовно, держсекретар чи там ще хтось уже будуть працювати на місці? Невже от особиста присутність – це справді щось аж настільки важливе?
Ну, по дипломатичному протоколу все ж таки відеозв'язок і приїзд особисто президента – <laughs> це все ж таки дві різні речі. Тому Зеленський правильно робить, що намагається повністю, ну, принаймні, <laughs> хоча б в такий спосіб забезпечити присутність Байдена, якщо він приїде. Тобто це, знаєте, вже добирання максимально для того, щоб ефект від цього саміту був значно більший, ніж зараз він є. Але, знаєте, я сам особисто достатньо, так, знаєте, скептично до останнього часу ставився до цього саміту миру. Але я бачу, як дуже нервує Китай і Росія, намагаючись створити там альтернативні майданчики. Росія там викликає до себе на зустріч голів МЗС країн БРІКС. Ну, це говорить, що значить,
Причому на ті самі дати, спеціально на ті самі дати.
що щось дуже важливе в дійсності відбувається. Може, ми ще недооцінюємо значення того, що відбувається. І, звичайно, що намагання розмазати його, бачите, там якісь там видання, Блумберги пишуть, що начебто, що там восени буде Євросоюз намагається посадити за стіл перемовин Україною, Росією, десь Саудівській Аравії. Ну, така ідея, дуже потужна інформаційна війна для того, щоб занизити значення цього заходу, показати, що начебто нічого там особливого не буде відбуватися. Але я вважаю, що саме така реакція цих країн показує, що щось реально відбувається дуже важливо. І принаймні от документу, яку зміг народити Китай разом з Бразилією, вони ж теж хотіли таку альтернативну платформу зробити, але все вилилось, тільки одна країна разом з Китаєм якусь там заяву зробила. Але якщо почитати цю заяву дуже уважно, то можна побачити, що ну принаймні два пункти вони співпадають якраз з порядком денним саме саміту миру. Там йдеться про ядерну безпеку в першу чергу. Звичайно, що Китай це не від великої любові до України це робить, а через побоювання за власну безпеку. Чому так? Тому що він розуміє, що будь-які ядерні інциденти на Запорізькій АЕС, не дай Боже, застосування ядерної зброї різко погіршить ситуацію для самого Китаю, тому що такі країни, як Південна Корея та Японія, вони дотиснуть Сполучені Штати Америки на дозвіл отримання власної ядерної зброї. Вони, в принципі, давно вже на низькому старті, вся технологічна база для виробництва ядерної зброї в них вже давно готова. А це різко погіршить стратегічну ситуацію самого Китаю, коли у нього на кордонах з'явиться дві ядерні країни.
Ще дві ядерні держави.
Та, і ще і одна з них буде Японія, з якою, м'яко кажучи, стосунки, ну, на такому суто ментальному рівні теж не райдужні, враховуючи конфлікти і скільки японці побивали китайців на протягом ХХ сторіччя. І тому, звичайно, що всі ці рухи навколо цього саміту, ну, мене радують. Мене радують, це означає, що у нас в країні навіть, знаєте, деякі люди скептично до цього ставитися, але я поміняв ставлення до нього якраз на підставі фактів. Якщо б, знаєте, нічого такого значного і значущого там не відбувалося, то Китай і Росія так би не нервували.
Це правда. Ну і ще одна нервозність, я так розумію, це ще одна кампанія, вона вже не вчора почалася. <clears throat> Вот. Про те, що крім того, що саміт миру ніякий, так ще й в Україні влади ніякої немає. Путін раптом взявся за вивчення української конституції, трошки там не так у них з перекладом вийшло, але менше з тим він сказав, що тепер головний в Україні виконувач обов'язків президента – це Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради. В Україні на це все дивляться, звісно, з посмішкою, але, ну що, Путіну нема чим зайнятися, крім особисто, ну там, цитувати якісь неправильно перекладені статті української конституції.
Та ні, звичайно, значно глибше. Ну, я думаю, що коли Путін це сказав, пан Стефанчук десь поперхнувся, де він <laughs> не був, да, у цей час, так. Але завдання Путіна це ще раз показує, що він дуже поспішає. Він дуже поспішає саме до осені, тому що розуміє, що все ж таки удари України по нафтогазовій інфраструктурі, зелений перехід, відмова Китаю від закуповувати додаткові обсяги нафти та газу, ризики приходу якраз Трампа до влади. Чому? Тому що можна, ну, точно, ми не знаємо, що зробить чи не зробить Трамп в галузі безпеки, але ми знаємо, що точно зробить Трамп. Він точно зніме всі обмеження щодо добичі нафти та газу в Сполучених Штатах Америки. Скоріш за все, зніме заборону на впровадження цього нафтопроводу Keystone, який зупинив своїм указом пан Байден. І це означає, що пропозиції нафти на світовому ринку побільшає. І тому вони поспішають, шукаючи якусь, знаєте, точку, з ким вести перемовини наші держави. Це перше. Друге, вони хочуть занурити Україну в політичну кризу. Вони серйозно вважають, що в Україні є сили, які сплять та бачать і мріють, щоб завтра піти зробити переворот і поміняти Зеленського. І тому вони таким чином намагаються це зіграти. Знаєте, це досі показує, що Росія, ну, думає, що от Майдани в їхньому розумінні це може бути тільки як елітна змова, а не все ж таки бажання народу, не бажання слідувати несправедливим вказівкам влади і так далі. І тому це така багаторівнева гра для розхитування України, і це теж дуже в дійсності гарна ознака. Це означає, що все ж таки Путін щось дуже-дуже сильно поспішає, хоче нівелювати в тому числі цей саміт миру. І в даному випадку вони намагаються створити внутрішньополітичну кризу в країні. Хоча, знаєте, смішно це виглядає з огляду на те, як вони кричали, що у 2014 році відбувся переворот.
Ну і у нас уже понад 10 років немає ніякої влади, це з того, що вони заявляли раніше.
Тобто, ні, питання в тому, що коли Янукович втік, він легітимний президент, а голова Верховної Ради, який не був на той час головою Верховної Ради, тобто був нелегітимною владою. А тепер ситуація різко помінялася, тепер виявляється, при вже обраному президенті вже виявляється, у нас легітимним є голова Верховної Ради. Ну і так далі, і так далі. Це таке, це ще раз говорить, що росіяни дуже-дуже сильно поспішають. І це означає, що Україна не повинна сама нікуди поспішати, а бути більше в обороні і максимально збільшувати удари по території Російської Федерації, особливо по портах Новоросійська.
Добре, давайте тоді до внутрішньої ситуації, тому що, ну, знаєте, у мене таке враження, що Верховна Рада і Кабінет міністрів, вони півроку мурижили оцей закон про мобілізацію. Потім закон набув чинності, але навіть за оці 2 місяці з моменту ухвалення і до набуття чинності інша вся система оцих територіальних центрів комплектування і особливо медичних закладів, вона виявилася не готовою. Черги величезні, запис у лікарні на планові якісь прийоми – це на тижні вперед. Я з цим особисто стикнувся для однієї своєї літньої родички. Треба було там пройти певні обстеження. Все на тижні вперед. Мені прямо кажуть у лікарні, що все забито під ВЛК, військово-лікарські комісії. Ну і вже в Верховній Раді, ну, зокрема, Володимир Ар'єв від Євросолідарності каже, що будемо реєструвати законопроект про збільшення терміну оновлення даних для військовозобов'язаних, тому що за 60 днів, які відведені законом, ну тупо система не впорається, а це означає, що або ті, хто ухвалював цей закон, розуміли, що через 60 днів український бюджет почне доотримувати гроші через штрафи, а штрафи нам потрібні, ну але це трошки така подлянка з боку держави, ну або справді треба розширювати терміни.
Ну, знаєте, я не виключаю, що просто, як завжди, бардак в плануванні і неможливості згадати програму з математики начальних класів, щоб порахувати, скільки людей, яку пропускна спроможність є ТЦК, і скільки людей в день вони можуть обробити. Ну, умовно кажучи, взяти там 8 годин, порахувати, скільки одну людину треба обслуговувати, скільки часу це все проходить, в принципі ж досвід вже є. Ну, це відсутність елементарного планування.
Угу.
Тут більше питання до Кабінету міністрів, тому що ну, Верховна Рада, так, є Верховна Рада як народні депутати, але Кабінет міністрів теж же брав участь у розробці цього закону, так?
Ну, це ними розроблений законопроект, потім узгоджений Верховною Радою, окей, да.
Да,
Поки цей законопроект і там мурижили в Верховній Раді, поки його ухвалювали і було 2 місяці, невже у Кабінету міністрів не було часу для того, щоб напрацювати всю цю нормативку, зрозуміти, що куди лізе?
Ні, питання не нормативці, питання в тому в організації самого процесу. Знаєте, папірці можна намалювати. У нас на це, в принципі, чиновники не гають часу. Питання в тому, як це буде втілювати в життя. Ну, це ж елементарна математика. Скільки людей проходить через ТЦК, скільки через ВЛК, є вже досвід і так далі. Тобто, ну, це абсолютно організаційне питання, ну, провалено це вже відчутно.
На жаль, це відчуто. Ну і ще одна цікава історія про Russia Canceling. Да, це вже з Туреччини. Там виступали тут ті дідусі зі Scorpions і, значить, заспівали свій хіт Wind of Change, але поміняли там перший рядок, де було про Москву і Горкі Парк, а тепер, значить, вони про Україну і про очікування вітру, що зміниться. Оцей Russia Canceling, так, хіт потрібний, але зараз Скарпам соромно співати про Москву?
Ну, звичайно, що, тому що, ну, в той час, звичайно, що там розпад Радянського Союзу, да, так, викликав більше симпатії.
Ну так, тоді була перебудова і сподівання на демократію.
А зараз, коли все, що відбувається, зрозуміло, що співати зараз про Москву, це яка вбиває українських людей, дітей, бомбардує цивільні міста, звичайно, що це є розуміння, як мінімум, недоречності саме такої постановки питань.
Добре, дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю нашій аудиторії, політичний експерт Тарас Загородній був зараз з нами на зв'язку.